Надія Кир'ян. Вірш «Жар-пташка». Було, чи здавалось, чи снилось Іванку, що кожного ранку, що кожного ранку жар-пташка літає понад двором, торкає його золотавим пером. Перо золотаве Іванка лоскоче, хлопчина одразу розплющує очі і миттю встає, у вікно визирає, а тільки жар-пташки вже й сліду немає. Іванко хочіш вибігає із хати, бо хочеться хлопцю її наздогнати. За ним вибігає уся дітвора шукати хоч сліду її чи пера. Ви, хлопчики любі і любі дівчата, коли пощастить вам пташину побачить, скажіть нам, будь ласка, коли це не тяжко, бо хочеться Іванку торкнути ту пташку.